Від самого ранку на подвір'ї перед другою рівненською школою збираються школярі, їхні батьки з квітами та жовто-блакитними кульками. Цьогоріч друга школа випускає рекордну для себе кількість відмінників та медалістів.
Що б не відбувалося в нас в суспільстві, країна дитинства, вона завжди є світлою, радісною. Ну і наші діти сьогодні йдуть з гарними успіхами. У нас збільшилась кількість випускників, які мають похвальні листи, грамоти. У нас збільшилась кількість відмінників в школі, ми їх будемо нагороджувати сьогодні. Кількість медалістів у нас хороша, у нас 3 чоловіка, у нас рідко буває 3 чоловіка, 1-2, тому що в нас важко вчитись, важко здобувати знання, але ті перемоги, які здобувають діти, вони є справжніми, вони є цікавими, вони є достойними і є чим пишатись.
Червоною доріжкою в доросле життя один за одним на шкільне подвір'я виходять одинадцятикласники. Трендом цього року є національне вбрання – вишиванки у хлопців та вишиті сукні у дівчат.
В цьому класі навчаються і випускаються сьогодні 3 медаліста.
Маргарита Шклярова цьогоріч на перший дзвоник ходила в рідному для себе Севастополі. Свято останнього відзначає у Рівному. Через окупацію Криму її родина виїхала на захід України у середині березня.
Здесь очень мне нравится, здесь классно, меня хорошо приняли. Радостно, что закончила этот год. Закончила хорошо, я хорошистка. Вот.
А в Севастополе как училась?
Тоже хорошо.
Тоже хорошо?
Я не упала, но на одном уровне иду. Вот.
Не хочешь вернуться туда?
Конечно, скучаю, мне звонят, там, говорят, что очень... Ну, я привыкла здесь, но, конечно, хочется на родину, как всегда.
Вже від завтра на школярів Рівненщини чекає 3 місяці канікул, а випускників – доросле життя і підготовка до вступної кампанії. Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.